В минулих відео ми згадували про some, слово, яке означає деяку кількість, зазвичай перекладається трохи, декілька. І якщо ви думали, що ми тоді все обговорили, то ви жахливо помиляєтесь. В мене ще багато чого є додати. Окрім слова some, у нас ще існують такі слова, як little та few. І, в принципі, вони також означають трохи. Тож, яка різниця між some, little and few? Let's talk about bananas. Поговоримо про банани. I've got some bananas. В мене є, в принципі, трохи бананів. There are four bananas. Four minus two. Віднімемо два. There are few bananas. Для мене це вже few. Мало. Тож слово some позначає кількість, в принципі, невелику, але достатньо для вас. Більше в сторону плюса. Слово few позначає недостатньо, більше в сторону мінуса, маловато. Але оскільки слова some and few, вони конкретного числа не називають, скільки це some, а скільки це few, вирішуєте ви самі. Як було зі мною? Four. For me it's some, some bananas. Two, few bananas. Слова few та little обидва означають мало. Ми казали few bananas, тому що їх можна порахувати. Один, два. Але ми скажемо I've got little coffee. В мене мало кави, тому що little вживається з незлічуваними іменниками. З тим, що порахувати не можна, бо воно сипуче, в'язке, ну чи ще якесь. So, невеличка табличка підсумок. Some ми можемо вживати і зі злічуваними, і з незлічуваними. Few в значенні мало ми вживаємо тільки зі злічуваними. Little в значенні мало тільки з незлічуваними. І стосовно few little знов таки є декілька нюансів. Чи є різниця, якщо я скажу I've got few limes or I've got a few limes? Різниця насправді є. Якщо я кажу I've got a few limes, це означає ура, в мене є кілька лаймів. Їх мало, але добре, що вони взагалі є. Якщо ж я кажу I've got few limes, it's a sad story. В мене лише два лайми, і мені цього недостатньо. Та сама ситуація з незлічуваними іменниками і зі словом little. Якщо я кажу I've got a little coffee, it means I'm happy because I am able to drink coffee today. Ура, хоч мало кави залишилось, але я все ж таки зможу її сьогодні попити. And if I say I've got little coffee today, ну, це означає, що кави настільки мало, що мені цього недостатньо. I'm disappointed, я розчарована. I've got little coffee.
So, once more. Ще раз. Якщо ви кажете a few або a little, артикль несе позитивний зміст. Ви радієте, що у вас щось трошки, кілька, кілька лаймів, кілька друзів, a few friends, a little time, трохи часу, you're happy. And if you don't use an article, якщо ви артикль не вживаєте, це несе розчарування ваше. Для вас недостатньо тієї кількості, яка у вас є. Замало. A little time – замало часу, недостатньо. Few limes – недостатньо лаймів. Наступне, про що нам треба згадати, слова типу a lot of, lots of, much, many. A lot of та lots of фрази універсальні, їх можна вживати як з незлічуваними, так і зі злічуваними. Much, many обмежені. Many вживається лише зі злічуваними, much з незлічуваними. В своїй більшості в школі вас будуть вчити і вчать, що a lot of, lots of вживається в стверджувальних реченнях, much, many вживається в запереченнях і в питаннях. Хоча насправді справи складаються так, що a lot of, lots of ви можете вживати будь-де. І в питаннях, і в запереченнях, і в ствердженнях. Єдине, що a lot of не допоможе вам дізнатися кількість. Якщо ви питаєте "Do you have a lot of coffee?", питання перекладатиметься "в тебе багато кави?" І людина вам скаже "Yes, I do." Так, багато, oh, no, I don't, ні, не багато. Але ви не дізнаєтесь, скільки точно в нього кави, чи вистачить вам ще на чашку, чи не вистачить. А щоб дізнатися точну кількість, треба буде запитати, використовуючи much, many. Якщо ми питаємо про каву, то нам потрібно much чи many? Much, тому що кава не злічувана. Отже, щоб запитати, скільки в тебе кави, ми скажемо "How much coffee do you have? How many bananas do you have?" І знов таки, повертаючись до таблиці, яку вам впарюють в школі, many також можна вживати і в стверджувальних реченнях. Адже ви й самі дуже багато текстів читали в школі, де речення починається так: "There are many books", or "There are many people." Стверджувальне ж речення стверджувальне і вживається many. Один тільки нюанс, що many в стверджувальних positive реченнях – це дуже формальна мова, книжна, можна сказати. Люди насправді зазвичай так не говорять, вони більше вживають в розмові a lot of в значенні багато або lots of. І тут знов таки a lot of – це більше формальне, lots of – неформальне, дуже розмовне. Тому в ділових розмовах зазвичай lots of ліпше не вживати. Прям в дуже-дуже ділових розмовах можна вживати і many в ствердженнях. Також many і much можуть вживатися в стверджувальних реченнях, коли ми говоримо, що нам чогось забагато. There are too many bananas. Це означає, що цих бананів для мене забагато. В Трошки негативне значення несе. Too many. Те саме із too much. Речення стверджувальне, але несе негативний зміст. There is too much coffee for me. Тут занадто багато кави для мене одної. А якщо ж ви навпаки щасливі, що тут її багато, ви кажете "There is a lot of coffee. I'm happy, there is a lot of coffee." There is too much coffee. Ви нещасні стосовно цього. There is a lot of coffee. You're happy. Yeah, I'm happy. І підсумовуємо, що ми дізналися про ці комбінації. A lot of, lots of. Насправді можна вживати в усіх типах речення, але воно буде нести зміст багато і перекладатися багато. Many можна вживати в positive, але це дуже книжна мова, не розмовний варіант. А от загальне правило виглядає так, як і вчать в школі. Positive – a lot of, question how much, how many. Negative – there isn't much, there aren't many. Робіть собі скріншоти, зберігайте шпаргалки. Keep calm and learn English.